Медитація гармонії та сили. Сідайте зручніше. Ви можете сидіти на стільці, на підлозі, можливо, на лоні природи, якщо є така можливість, звичайно. Закривайте ваші очі, вирівнюйте спину. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. І ми з вами зробимо зараз серію вдохів і видихів. Видихаємо і вдихаємо. Кожний вдих уявляйте, як свіже світло наповнює вас. Свіжа енергія. Кожного видихом відпускайте напругу. З кожним вдохом себе наповнюйте. І повторюйте це знову і знову. Видихаємо весь негатив, вдихаємо світло і відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо нашу напругу. Продовжуємо дихати самостійно. Уявіть собі, як промені сонця торкаються вашої шкіри. Відчуйте на собі їх тепло, ніжність, ніби Всесвіт обіймає вас, оберігає вас, дарує вам свою любов. Уявіть цей золотий потік світла, який опускається з неба і входить у вас через маківку. Це світло наповнює вас енергією, очищає кожну клітинку вашого тіла і розчиняє будь-який негатив, який виходить з вас і з вашим видихом. Наповнює золотий потік світла, видихаємо весь розчинений негатив. Повторіть про себе або вголос. Я відкриваюсь до світла і любові цього дня. Я в гармонії з собою та світом. Моя енергія сильна і чиста.
Подумайте про три речі, всього лише три, за які ви вдячні в цей момент. І відчуйте, як ця вдячність наповнює ваше серце теплом. Тепер давайте зробимо декілька глибоких вдихів і видихів. Поверніться в своє тіло. Відчуйте землю ногами, почуйте звуки довкола вас. Повільно відкрийте очі. Залишіть собі декілька хвилин після медитації, щоб записати свої відчуття, думки або наміри на день. Це допоможе вам зберегти гармонію протягом усього дня. Сьогодні це легке нагадування, що кожен день є новим початком. Тому хай цей день принесе вам ясність, спокій і силу.